Тридцять три роки, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії. І глупа облягає ніч пекельний край, і крик пекельний. Тридцять три роки мучених надій, і сподівань, і вір, і крові, і синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь, та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш. Ти двожилава, земля, рабована віками. І не скарать тебе душителям, блекроками і венгардами. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла. Тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости і рости, допоки не впадуть тюремні двері, і радісним буремним громом спадають з неба блискавиці. Тарасові провісні птиці. Слова шугають над Дніпром.